І минулої неділі в залі обласної філармонії презентували шедеври світової класики «Аве Марія». Автор ідеї – викладач Івано-Франківського музичного училища Ольга Назаренко.
Вічно Пресвята Богородице, слався! Концерт приурочений до великого празника Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки України, її заступниці і підтримки. Творці вечора вшанували пам'ять заслуженого артиста України Олега Герети, з яким 1 жовтня в Міжнародний день музики попрощалася громада міста. Автор ідеї – викладач Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Ольга Назаренко. Вокальні партії виконали Ольга Яловенко, Ірина Куриляк, Катерина Фрей, Володимир Дудчак. В концерті взяли участь ансамбль скрипалів музичного училища під керуванням Любові Литвинчук. Ведуча програми Людмила Ліник-Савка зворушливо презентувала високе духовне дійство.